Бажаю здоров'я, українські герої. П'ята доба повномасштабної війни Росії проти народу України. Стоїмо міцно. Ми пережили за цей час стільки, скільки іншим народам може не випасти і за десятки років. Нам довго говорили, що українці в чомусь не такі, в чомусь неправильні, що мають десятиліттям виконувати так звані домашні завдання. Через це ми часто не помічали, на що ми з вами реально здатні. А от зараз проявили себе наповну, і це надихає кожного, кожну. У кожній розмові з нашими партнерами я чую щиру повагу. Українці показали світу, хто ми є, і Росія показала, якою вона стала. Просто вдумайтесь, у цей час російського вторгнення всього лише за 4 доби внаслідок російських обстрілів загинули 16 українських дітей. 16. 45 діточок поранені. Кожен злочин, кожен обстріл, який окупанти скоюють проти нас, згуртовують нас і наших партнерів ще більше і більше. Росія не вірила у таку солідарну і потужну реакцію, але українці змінили цю історію. Євросоюз вирішив постачати нам зброю. Ми вдячні. Вчора я говорив з Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії, про подальші ще більш сильні кроки. Європейці усвідомлюють, що наші солдати, вони борються за нашу державу, а отже і за всю Європу. За мир. За мир для всіх, для всіх країн Європейського Союзу, за життя дітей, за рівноправність, за демократію. І це дає нам повне право зробити наступне. Ми звертаємось до Європейського Союзу щодо невідкладного приєднання України за новою спеціальною процедурою. Ми вдячні партнерам за те, що вони поряд з нами, але наша мета – бути разом з усіма європейцями. І головне – бути на рівних. Я впевнений, що це справедливо. Я впевнений, що ми на це заслужили. Я впевнений, що все це можливо. Вчора я говорив з президентами Португалії, Литви, з Еммануелем Макроном, президентом Франції, з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Я особливо вдячен Анджею за нашу плідну роботу. Говорив з прем'єр-міністрами Бельгії, Іспанії та прем'єром Британії Борисом Джонсоном. Підтримка від нашої антивоєнної коаліції безумовна і безпрецедентна. Європа закрила небо для всіх російських літаків. Глобальний бізнес відмовляється від будь-яких зв'язків з російськими компаніями. Подивимось, чим закінчиться цей тиждень для російської валюти, яким буде падіння рубля. Поки продовжується це злочинне вторгнення в Україну, російська держава зазнає таких збитків, ніби війна пройшла і їхньою територією. Для чого все це вам? Для чого?
Російським матерям, російським вчителям, російським підприємцям, просто звичайним людям. Для чого? Вже 4,5 тисячі російських солдатів вбито. Заради чого ви всі сюди прийшли? Заради чого колони вашої бронетехніки йдуть проти нас? З Криму. З нашого Криму. З Ялти, Євпаторії, Судак, Сімферополь. Це ж не назви військових таборів для танкистів. Ще раз, 4,5 тисячі вбитих російських окупантів. Бросайте вашу технику и уходите. Не верьте вашим командирам, не верьте вашим пропагандистам. Просто спасайте ваши жизни. Уходите. Кожну годину ми присвячуємо посиленню нашої держави. Кожен, хто може долучитись до боротьби з окупантами, повинен це робити. Тому було ухвалено рішення непросте з моральної точки зору, але корисне з точки зору нашого захисту. В умовах воєнного стану учасники бойових дій, українці з реальним бойовим досвідом будуть звільнені з-під варти і зможуть компенсувати свою провину у найгарячіших точках війни. Ще з деяких людей, учасників АТО, знімаються всі санкції. Ключове зараз – оборона. Коли я йшов в президенти, я говорив, що кожен з нас президент. Бо ми всі відповідаємо за нашу державу, за нашу прекрасну Україну. А зараз так сталося, що кожен з нас воїн. Воїн на своєму місці. І я впевнений, що кожен з нас переможе. Слава Україні!